Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
Поле крилося туманом, у тумані, на могилі, як тополя похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть. Я й не буду знати, як зовуть тебе. Дитя моє, я була багата. Не лай мене, молитимусь до самого неба. Й долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Пішла полем ридаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала.
Були собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили. Як діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнят пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу, всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима.
І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи гарненько, в білих сорочках. Сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темній гаї.
Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже збираються до Бога? Та хто в далеку й дорогу їм добре коней запряже?
Що ж нас не поховає? А хто тут нас не поховає?
Са... Сама не знаю. Оце все міркувала, та й собі так думаю.
Один
То одинокі, зостарілись, кому настарались добра цього?
Пані лишень, ти чуєш? Щось плаче. У нас за воротьми. Мов дитина. Побіжимо лишень, подивимось.
І разом с...
Дав, щось воно й буде.
І разом схопились та до воріт.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми В злу годину. Сам не знаю.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь тобі. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач. Так судилося, ненько, вже слово матусю не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі моїм. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, болить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Не чекай мене, мамо, ні завтра, ні сьогодні. Я навіки залишаюсь у небесній сотні.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Футбольних баталій, підведення підсумків. Значить, виходячи з тих всіх реальних е, показників, які ви показали сьогодні на футболі, на футбольному полі, на перше місце вийшла футбольна команда Забірської загальноосвітньої школи. Значить, переможці нагород... Переможці нагороджуються кубком і золотими медалями. Прошу, капітан команди. Вище, вище собі піднеси, так. Трошки поверни таку. Видно всі. Медалі ми дамо. Давайте ми до кого тоді. Футболісти по одному зразу. Давай перший капітан. Степан Іванович, другому, давай. Слідуючи, слідуючи, давайте швиденько.
Всі пішли, пішли.
Так, так, слідуючи сюди, один сюди, один сюди. Так. Слідуючи. Вітаємо. О, вітаємо. Давайте слідуючи. Так, Зенько, ходи сюди.
Тримайся. І вітаємо з перемогою. Ох, тобі вуха накручу маю нагоду.
Слава Ісусу Христу! Дорогі наші матері, бабусі, сестри, подруги, прийміть найщиріші вітання з ніжним, ласкавим і світлим для вас всіх святом Днем Матері. Подарувати життя маленькій людині, вигодувати і виростити її, оберігати від негараздів, часто жертвувати собою заради щастя дітей – це і є заповітне призначення жінки-матері. З глибокої давнини і до цього дня жінка оточена святим ореолом материнства. Немає на землі людини ближче і дорожче, ніж мама.
Мама – це не тільки добрі очі, дбайливе серце, ніжне дихання і ласкаві руки рідної людини. Мама – це й те, це ще й ангел-хранитель, завжди оберігає від неприємностей, переживань, проблем. Ви більше, ніж будь-хто, радієте успіхам дітей, розумієте, підтримуєте їх і з глибоким болем переживаєте невдачі. Сьогодні день тих, хто ніколи не чекає дякую, хто завжди готовий на самопожертву, хто ніколи не відмовить у допомозі, хто буде любити просто так, незважаючи на вчинки, ні на характер. Сьогодні день, коли про це нарешті є час подумати і сказати дякую, бо ми знаємо, що, це, що ця любов є завжди, але у поспіху життя забуваємо про це говорити. Щиро вітаю всіх мамів. Нехай ваша праця та старання будуть оцінені. Ви найбільший дар у цьому житті, бо несете у собі дар любові.
Навчіть мене молитись, мамо, не за себе, за цілий світ, не словом вашими піснями, що ви співали стільки літ. Навчіть мене людей любити, без заздрості і без образ, і в глибині душі відкрити любов до віри не погас. Мамина молитва, як любов свята, мамина молитва в дітях вироста. Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги обминали вас. Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги обминали вас.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Пастухи череду гнали, на подвірках вигравали, горлицею торкотіли ви мені. Дарує сонечко новий нам день, серце не співаних іще пісень, щедроти черти у ньому доброти, а у ангів золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі, пам'ятай щодень слова мої.
Мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина.
Що в житті було не так, всі свята з буднями, повернув назад літа, січнями, груднями, знову пам'ять розведуть на свої береги, щастя і біда, друзі, вороги. Між берегів бурхлива і стрімка, тече ріка, життя мого ріка, не зупинить, назад не повернуть літа мої, що далі пливуть.